Я буду пити воду з сіллю, якби тільки закінчила була війна, був мир, і всі були живі, здорові, і наші солдатики, щоб теж були живі. Я дуже за ми їм допомагаємо. Що можемо, ми кожен місяць їм висилаємо 200 гривень. Більше ми не можемо, тому що
Боже, ви з своєї пенсії ще й 200 гривень?
Да. Ми допомагаємо все время, донатимо. Ну, ви б донатили?
Ну,
Ну, як ви думаєте?
а як інакше можна?
Я думаю, що ви б донатили. Ви така людина добра. Я вас раз бачила по телевізору. Ну, я мало коли дивлюсь телевізор. Я з внуком займаюся, зараз внук у мене сьогодні від'їхав від мене на там.
А він і живе тут зараз з вами, да?
Він коли живе, коли не живе, коли вони отсюда уїхали, бо в нас сильно стріляють. Ми в Херсоні всі.
Угу.
Всі, всі, всі в Херсоні. А папа робив все время без виходних, їм дають, скажіть, пожалуйста, отпуск. І він робив.